Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь «Тиждень Суми» – проєкт, де наша команда збирає найактуальніші новини за останні 7 днів в одному випуску. У студії працює Христина Довбня і коротко анонсую наші сьогоднішні плани. 521 година неспокою. На Сумщині тривоги цього місяця лунали найдовше по Україні. Як нині працюють сили ППО у Сумах, дізнавалися із перших вуст. Загиблий чоловік, пошкоджена інфраструктура і травмовані люди. Армія РФ щодня обстрілює Сумщину із різних видів озброєння. Куди ховатися під час повітряної тривоги у Сумах? Розповідаємо про стан укриттів у місті. Усі деталі уже за мить. 521 година неспокою. На Сумщині тривоги цього місяця лунали найдовше по Україні. Про це інформує статистика Air Alarm in UA. Період розрахунку вели з 11 жовтня по 11 листопада. Фактичний час повітряних тривог у Сумській області – 521 година. На другому місці за тривалістю Донеччина, на третьому – Харківська область. У Сумській області кількість повідомлень про вибухи від засобів масової інформації сягнула цифри 53. Це друга позиція після Харківщини, де нарахували 76. Також Сумщина опинилася у трійці областей, де спостерігали найбільшу кількість загроз артобстрілів. Зокрема, зафіксували 321. Нагадаю, що 6 серпня об 11:10 оголосили одну із найдовших тривог на Сумщині. Вона тривала більше доби. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляв начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Наші військові щодня боронять українське небо від атак РФ. Так, бійці 6-ї мобільної вогневої групи 636-го окремого зенітно-кулеметного батальйону, починаючи із 1 травня 2024 року, знищили 11 російських безпілотників різної класифікації.
Перший виїзд запчасті від шахіда.
Військовослужбовець Збройних сил України Анатолій, мешканець Сум, розповідає, що до війська пішов добровольцем, потрапив у зенітно-кулеметний батальйон. Нині охороняє небо рідного міста.
Все зависить від, так сказати, плотності того, як вони їх запускають. Це може бути там 30 штук, вони проходять через зону нашої відповідальності, і ми працюємо. А є таке, що, допустимо, там 70 запустили, і кожен там Третій або четвертий він проходить через місто Суми чи по кругу міста Суми, тобто входить в нашу зону відповідальності. Тобто цей бій може тривати прям 12-16 годин.
Нині російські військові, каже боєць, запускають новий вид безпілотників «Гербера».
Він більш розбавляє кількість іменно бойових шахедів, тому що він там несе з собою невелику кількість вибухівки, але ж все-таки він може і бути без вибухівки, тільки для того, щоб брати, ну, виморювати типу, сили ППО, їхні новаторські ідеї, поки вони були новаторськими до першого їхнього застосування. А далі ми вже, допустимо, розбираємось, спілкуємося і робимо якісь висновки по тому, як працювати по даних їхніх нових БПЛА.
Все, открывай огонь.
Від початку травня, говорить Анатолій, їхнє відділення вразило 11 шахедів, які пролітали через зону їх відповідальності.
Зробили трафарети маленьких шахедів там і другої штуки, там, наприклад, там є квадрокоптери, теж збивали. Це ще раніше, раніше, аж раніше. Там гербери, типу, і клеїмо на машину, якщо збили.
Загиблий чоловік, пошкоджена інфраструктура і травмовані люди. Армія РФ щодня обстрілює Сумщину з різних видів озброєння. Цього тижня російські військові вбили чоловіка у селі Княжичі Свеської громади. Артобстріл прикордонного села стався в день 10 листопада. Військові РФ вдарили по будинку місцевого жителя Володимира Білецького. Снаряд, говорить чоловік, розірвався прямо перед його воротами. У цей момент на подвір'ї була дружина Володимира та чоловік її сестри, який зайшов в гості.
В хаті я дивився телевізор. Він каже: "Ну, зараз я скачаю кіно собі на телефон і пойду додому". А я сижу в хату, він тільки вийшов, і тут бабах. Я вискочив, а він вже лежить хрипить. І чую, жінка хрипить, кричить. Та біг туди. Тут сюди вернувся, цей вже умер.
Один зруйнований і три пошкоджених будинки. Такі наслідки російської атаки на селище Краснопілля пізно ввечері 11 листопада. За словами заступника голови громади Василя Лавріненка, російські військові скинули на селище 4 авіабомби.
Сусід позвонив, каже: "Рома, у тебе трошки хати немає, там туди-сюди". Кажу: "Ну, нема так нема". Курей сотня лягла. Приїжджали сьогодні теж із нашої селищної ради.
Кажуть, що у вас там? Та кажу, особо нічого, кажу, та що стін нема, криші нема. Кажу, всю жизнь копив.
Та я їздила у Суми он, до своїх.
Тут нікого не було, да?
Нікого не було, якраз повезло хоч. Двері он входні знесло. Що там, забор, он, гараж теж криші нема.
12 листопада ввечері російські військові здійснили удар по критичній інфраструктурі міста Шостка. Після серії вибухів припинилось опалення третини житлових будинків, розповіли місцеві.
У нас вдома опалення немає, 5 вибухів ми нарахували, ми живемо ближче до ТЕЦ, тому у нас було дуже гучно вдома. Діти сиділи, маленький був у колясці, дитина старша з ним сиділа в коридорі.
Опалення є там, де є котельні на біопаливо. Їх у нас вже 14. І обласна державна адміністрація нам передала ще дві котельні, над якими працюємо, і терміново будемо встановлювати ще дві котельні, які працюють на дровах.
13 листопада близько 10:30 армія РФ FPV-дроном завдала удару по Миропіллю. Внаслідок атаки травмовані два чоловіка, які були всередині автомобіля. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки голови громади Олена Шаркова. Близько 400 укриттів налічується у Сумській міській територіальній громаді. Чи є доступ до укриттів і чому деякі люди ігнорують сигнал повітряної тривоги?
Фільми про війну. Куди не глянеш, бомбоубіжище, а у нас де? От покажіть, де тут, де, куди бігти? Ну от куди? А оце там же антисанітарія, хіба тут же бомжи, там же хто туди піде?
Так, сум'янка Ольга Салтикова розповідає про модульне укриття, поблизу якого розташований її будинок. Жінка додає, відчинені укриття не завжди пристосовані до тривалого перебування. В одному із будинків по вулиці Петропавлівській, де є укриття, мешкає Віктор Шелухін. Чоловік каже, від початку повномасштабного вторгнення тут ховалися сотні людей.
У нас одна проблема. Канализация. Тут все оборудование новое поставили, полностью, все, буквально, все сделали. Вот. Но ЖЭК, или он не хочет, или людей нету. Потому что тут канализация, там надо чопки менять с той стороны. Вот это, видите, вода была.
Пан Віктор говорить, третій рік опікується станом сховища. Укриття в одному із підприємств міста показує Вікторія Мандрика. На час тривоги, попри відчинені двері, людей там не було. Жінка говорить, вдома під час сигналу тривоги її родина помешкання не полишає.
Є в нас правила стін, ми знаходимося в найбільш, ну, на нашу думку, безпечному місці.
Протягом 2024 року проведено 82 обстеження потенційних укриттів, визнано готовими 37 і непридатними 45. Збільшено з початку року кількість об'єктів фонду захисних споруд на 37 із загальною місткістю близько 7 тисяч осіб. У нас є така служба 1580, куди можна повідомляти про зауваження свої щодо укриттів. Також звертатися, якщо там якісь порушення, це 102, також ДСНС.
Агенція промоції Суми спільно з громадською організацією «Сумський бабський батальйон Тил» організовує збір подарунків до Дня Святого Миколая нашим військовим. На меті збір подарунків для бійців 129-ї окремої бригади територіальної оборони ОК «Схід», які наразі боронять кордони Сумщини. Долучитися до збору можна до 1 грудня включно. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати найактуальніші новини регіону. Тихих вам вихідних, зустрінемось за тиждень.